Привіт! Сьогодні я вам розповім про прочитане мною в жовтні. Я хочу вас попросити, якщо ви ще не підписані, то підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і напишіть коментарі, певно, найулюбленішу свою книжку, яку ви прочитали нещодавно, яку ви можете порекомендувати мені та моїм глядачам на каналі. Я розпочну з книжок, які я читала у влогах, посилання, як завжди, залишаю в інфобоксі на них. Розпочну я з «Поклика монстра» Патрік Несса, оригінальної ідеї Шівон Дауд, ілюстраціях Джима Кея. І ця книжка розрахована на 12+, і в мене, знаєте, вже таке було упередження бачення того, що книга буде досить така, як ніби як дитячою, на мій погляд. Але Патрік Несс досить моторошно розкрив ідею Шівон Дауд, своєї подруги, яка просто не спромоглася, тому що померла. Вона не змогла реалізувати свою ідею, тільки придумала персонажів, задум, яке буде закінчення. І він в своїй інтерпретації, власне, розповів. Для мене, знаєте, ще дуже цінно те, що він в контракті ж він це ж прописує, що в перекладах повинні бути вказані всі імена, які працювали над цією книжкою. Для мене це показує, по-перше, яка він людина насправді, тому що для нього цінна не просто реалізація, а сама її ідея. І Джима Кей, який настільки атмосферно передав настрій книги. До речі, Джим Кей отримав у 2012 році, якщо не помиляюся, престижну премію для ілюстраторів за цю книжку. Я розумію, чому, тому що видання неймовірно гарне, до речі, видавництва вийшло. Тут, по-перше, одразу такі, знаєте, форзи, це коли ви відкриваєте, і вони разюче вражають. Враховуючи, що потім ілюстрації будуть такими ось чорно-білими, вони дуже виділяються в самій книжці. Я вже представляла її в кольорових якихось в себе в голові зображеннях. І тут ілюстрації Джима Кея моторошні такі, з монстром, який приходить до хлопчика щоночі о певній годині і розповідає йому історії, що він від нього хоче, що він від нього хоче, вимагає, і взагалі навіщо він з'явився, і для чого, і для кого. Ось постійно, знаєте, це думка виринає, коли ви читаєте «Поклик монстра». Це історія про хлопчика, якого мати хворіє на рак, і вона проходить певний етап лікування, з'являється його бабуся, його тато, якого вже інша сім'я в Америці, а події відбуваються в Британії. Це, знаєте, все якось накладається на ці внутрішні якісь конфлікти в сім'ї і взагалі взаємовідносини між різними поколіннями. Тут ще також, як він спілкується зі своїми однолітками, з подругою, і взагалі, як він переживає ось цей момент хвороби в мами. Монстр, який з'являється щоночі, який в певній мірі дозволяє йому проговорити якісь певні страхи, які вирують в його голові. Знаєте, тут показується якраз в його історіях, що люди бувають різні, вони не можуть бути добрими чи злими.
В певних ситуаціях ми по-різному поводимося, в певних очах ми по-іншому виглядаємо, тобто в різних погляди на ту чи іншу людину. І мені це дуже сподобалося, що історії його якісь не однобокі, не якісь як звичайні казки, такі, знаєте, моторошні просто, або просто повчальні такі. Вони досить оригінальні, я подібного нічого не читала, і для мене, знаєте, було вже таке якесь дитяче ніби як враження від чогось нового. Мені дуже книжка сподобалась. Якщо ви є моїм гейтером і хочете подивитися, як я пускаю бульки з носа і пульки, <laughs> то переходьте до влогу, я там просто ридаю над цією книжкою, тому що, незважаючи на те, що тема така гірка, в мене залишилося таке дуже радісне, тепле відчуття всередині себе. Мені хотілося перечитувати ці діалоги, ці слова, просто підібрані найвлучніше, щоб не травмувати людину, яка тобі близька, щоб вона в подальшому, в дорослому чи просто з накопиченням років не закривалася в своїх якихось темних емоціях, які насправді просто є вигаданими, надуманими. І це ж травмує, це отруює кожного з нас, а тут прям, знаєте, якось кожен вміє вчасно вибачитися, вміє дати змогу викричитися або якийсь негатив вилити через якусь певну ситуацію, і ти дозволяєш це іншій людині, тому що вона це відчуває. Це така, знаєте, наповнена повагою книжка, реалістична в певних моментах, несправедлива, тому що таке воно життя. Книжка прекрасна. Якщо побачите її ще в продажі, обов'язково візьміть, тому що її тільки за видання можна, знаєте, взяти, гортати і розглядати, яка прекрасна робота Джима Кея тут виконана. Наступна книжка – це також у влогові, я читала вже іншому, Джозеф Геллер «Пастка 22». Книжка, яка зробила відому на весь світ, власне, цього автора, і мене завжди дивує, <laughs> як можна одразу написати книжку з першого разу таку прекрасну, щоб вона зробилася світово відомою. Навчитися, знаєте, якось формулювати свої думки в слова, і щоб цим захоплювалися потім інші люди в різних куточках світу, перекладали її на свої мови рідні. «Пастка 22» в мене виданні Вавилонської бібліотеки видавництва 21. Мені дуже сподобалося, воно якісно зроблено, і мені дуже сподобалося оригінальне, знаєте, оформлення кожного розділу, де число снарядів означає номер розділу самого. Я вам зачитаю, що таке «Пастка 22», після того, як, грубо говорячи, якось, знаєте, намічу, в чому тут сюжет. Головний герой, американський пілот Єсаріан, він воює проти нацистів в Італії, є бомбардувальником, і він зробив свою кількість вильотів. Відповідно, Він має повернутися додому, але головнокомандуючі постійно піднімають норму не тільки йому, але й іншим пілотам, з яким він літає. І ось перша, до речі, згадка, я зробила її замітку в вигляді стікера, я зараз зачитаю вам, і ви зрозумієте загалом, як ця книжка написана. Не вся, але більшість, сам знаєте, задум. Існувала лише одна засторога, і це була Пастка 22, яка уточнювала, що турбота про власну безпеку перед лицем реальних та безпосередніх загроз є виявом здорового глузду. Ор божевільний, і його можна списати на землю. Все, що від нього вимагається, попросити про це. І як тільки він про це попросить, то він вже не вважається божевільний і змушений буде вилітати на завдання. Ору був би божевільний, якби далі літав на завдання, і нормальний, якби не літав. Але якщо він нормальний, то мав би літати далі. Якщо він літає, то значить божевільний і не мусить літати. Але якщо він би не хотів літати, то значить нормальний, а тому мусить. Абсолютна простота цього пункту Пастки 22 глибоко вразила Йосаріана, і він шанобливо присвиснув. І, в принципі, знаєте, ця вся книжка така написана абсурдною, про абсурдні ситуації, чорним гумором. Ви будете сміятися з якихось таких драматичних навіть моментів. Настрій взагалі цієї книжки для мене якась трагокомедія. Тому що, і справді, на початку цієї книги я її сприймала більш жартівливо, далі якось розвивався сюжет, і ви вже знаєте кожного з героїв, тому що на кожному розділі 42 розповідається той чи інший другорядний герой, і ви вже краще дізнаєтеся про нього, більше його минуле, чому він потрапив на війну, як так трапилося, що він ніби як американець зараз в Європі. Тут розповідається не тільки там про них, тут ще є про жителів Італії, про їхнє ставлення до війни, до загарбників, до нацистів. Мені дуже сподобалося, як італієць, з яким спілкувався один з пілотів, говорив про свою країну, про те, що тут були нацисти, зараз американці, вони всі підуть, залишаться тільки італійці. Це, знаєте, дуже добре показує, що книжка, знаєте, є не однобокою. Тобто ми не бачимо це зі сторони тільки людей, яким прийшлося ніби як воювати. Вони тут наповнені дуже багато героїв, сюжетних ліній, ви точно там <laughs> не будете сумувати, читаючи цю книжку. І незважаючи на те, що вона ж ніби якось така абсурдна, ви не повинні лякатися цього. Насправді книжка досить легко мені читалася. І вона неймовірна. Не знаю, я б ще <laughs> хотіла б про неї багато дуже говорити, але ви можете переглянути, власне, мій влог і дізнатися детальніше про мої враження, що і де мені як сподобалося. Але якісь ось такі деталі, до прикладу, як закінчення тут відбулося, мене, наприклад, дуже це захопило. Мені дуже це сподобалося. Хто читав, поділіться, як вам закінчення. Наступна книжка також буде на тему війни. Я покажу, знаєте, на більш, певно, тригерну. Я ніколи не думала, що потрібно оминати певну літературу воєнну.
Попереджували мене про це, але дотепер я не потрапляла. До прикладу, читала я от Ішігуро, художник хиткого світу. І мені, типу, ок, ці різні рефлексії після війни, про втрату, як все вплинуло на сьогодення, чи там інші якісь книги, неважливо. Але прочитавши ось цю, я зрозуміла, що важливо, тому що «Жарти для озброєних» Мазен Мааруф, видавництва видавництва, серія їхня сучасна класика, мене вразила неприємно. Я відкладала цю книжку, хоча я постійно хотіла, знаєте, мені до неї повернутися, щоб закінчити і зрозуміти її, але в мене цього не вдалося, як і мінус цієї серії у видавництва, що вони не роблять післямов. Дуже багато творів, які вони видають цій серії, є без трактувань, так би мовити. Мені от не вистачає, знаєте, історичних якихось певних аспектів, на які опираються культурні різновиди. Я просто не зчитую його в тексті. Ну, тобто я прочитаю як по сюжету, але я не зрозумію самого задуму. Мазен Мааруф, якщо не помиляюся, чи то він іранський, чи то іракський. Я плутаю ці країни, ну, по назві, відповідно. Але наразі він живе в Ісландії. І він про свою батьківщину якраз розповідає про воєнні дії, які відбуваються на його вітчизні. І це настільки, знаєте, прям в лоб написані ці оповідання про каліцтва, фізичні, моральні, над дітьми, тваринами, дорослими. Це неприємно просто було читати. Це було дуже тригерно насправді. І ці химерні оповідання, які написані у вигляді, знаєте, такого марення якогось, як у вісні, і є певні щось справді ніби як у вісні відбувається. Я от, знову ж таки, не читала. Я не розумію, ну, типу, про що це мається на увазі, який висновок, що там ідеї. Є оповідання, які от зрозумілі, який настрій вони несуть, як от він вдало, насправді, тут є оповідання, які дуже вдало описані за допомогою одної сторінки. Одної сторінки, це також мене дуже вражає, от коли автор з таким малим об'ємом, типу, якось розкриває якусь тему, розкриває якусь проблему. Ну, але, знову ж таки, вона мені була не наразі, і я би відклала би читання цієї книжки на потім. Є певні історії, які би мені хотілося перечитати через те, що я їх не зрозуміла. Тут дуже мало тексту, загалом 150 сторінок, з яких там 40 сторінок – це, знаєте, пусті от такі поля і зображення якісь, ну, типу, ви розумієте, от я розкриваю просто наугад. Ну, ось така книжка, яка, знаєте, шокує і яку хочеться відкласти, але в той же час, знаєте, хочеться ніби як завершити. От такі якісь вона сумбурні мене враження викликала, але ну, така. Я вважаю, що, знаєте, от дійсно одна з тих, яка тригерить, і її потрібно читати десь згодом, в більш заспокійливому, знаєте, стані, психологічному і в спокійнішому, ніж під час війни. Наступна книжка Іва Брешана «Азартні ігри з долею». Я обрала її до свого книжкового клубу через воєнну лінію, через детективну. І це, знаєте, така цікава історія, яка розкриває нам воєнні злочини і про те, що людина відчуває, як вона повинна сприймати себе в мирний час після скоєного. Тут головний герой, викладач філософії, який підозрює свого учня, якого випадково зустрів, в тому, що він є злочинцем, який 10 років тому розстріляв людей. Він вирішив так підставити, так би мовити, ситуацію, зробити, щоб дізнатися, чи пізнають його очевидці цих розстрілів, яких він знає поіменно. Так от, він грає не тільки на гроші, він грає вже на життя людей. І якщо ви не знали, є алкозалежні, є наркозалежні, є залежні від азартних ігор. І, власне, все життя викладач він грає своєю долею, він програє величезні гроші, потрапляє в борги. Потім він грає вже до нуля, тобто в мінус він не уходить, але в той же час він вже продав свій маєток, там потрапляє в різні ситуації, але протягом всього життя він вірить в те, що якщо йому доля, значить йому доля. Тобто, по великому рахунку, ніби таке враження, ніби він не вірить в те, що людина сама спроможна зробити, так би мовити, своє майбутнє сама. І мені сподобалася лінія філософствування, насправді, які вона тут підіймає, які він тут роздумує з іншими другорядними героями, і сам наодинці, і взагалі його спосіб життя досить таки, знаєте, цікавий. А в той же час мені сподобалася ця воєнна лінія, коли ми дізнаємося, що те, що коїлося під час війни, в мирний час вважається злочинами. І певні ситуації, в яких опиняється та чи інша людина, вони є неоднозначними. Ви до кінця не можете сказати, що типу він правий чи не правий. Він виконував ніби як накази. Накази людей, які наразі при владі в Хорватії, до прикладу. Чи як Хорватія, ну, як країна, де відбувалися ці воєнні злочини, намагається відбілитися. Тобто все є дуже неоднозначним в контексті самого життя. Тобто, знову ж таки, це от історія, як тут розповідав монстрик поклик, знаєте, монстра. Немає добрих чи поганих людей. Є люди, які просто обирають те, що їм вигідніше, те, що їм зручніше, або те, що, як на їхню думку, правильніше. Є от різні, знаєте, під впливом стресу, під впливом страху втратити своє життя. Вони скоюють дурниці, в яких потім розкаюються, але це вже ні для кого не є важливим. Вони вже є злочинцями. Книжка чудова, знаєте, і я насправді не особливо там дізналася, <laughs> не здогадалася, хто буде вбивцею, можливо, ви здогадалися. Якщо читали, то пишіть. Остання книжка на сьогодні, про яку я розповім, це Валер'ян Підмогильний «Місто». Книжка, яку я прочитала на початку жовтня для обговорення в прямому етері з блогерками на каналі «Любов до книг». Я залишаю посилання на цей етер, можете подивитися. Мені сподобалось, насичено різними враженнями, подіями, закінчення взагалі дуже смішне вийшло. Я хотіла би сказати на рахунок самого видання. В мене радянське 91-го року, там весною воно було надруковане, наукова думка. Чому я саме його обрала? Тому що це збірка, тут оповідання, повісті і романи. Я не знаю чому, але перевидають тільки «Місто», його найвідоміший роман, інші видавництва в різному оформленні. І, чесно кажучи, я не знаю, де, окрім таких радянських видань, можна почитати інші його роботи. Якщо ви знаєте, обов'язково напишіть в коментарях, щоб якось дізнатися, якось, тому що тут є оповідання, які я читала, але по великому рахунку я навіть не знаю, де їх прочитати, окрім з таких книг. Мені ще сподобалося, окрім цього, що тут є передмова і післямова від літературного критика і дослідника біографії Підмогильного. Ми спочатку дізнаємося в історії, які він жив, як він творив і що впливало на його роботу, як йому ставили палки в колеса, знищували його роботи, твори. Ми навіть читаючи його роботи, ми читаємо копії насправді, тому що оригінали були знищені. Так само він, не маючи освіти, народившись в селі, там, відвідуючи тільки якісь певні лекції, він дізнався і вивчив іноземну мову, що став перекладачем французької, і, якщо не помиляюсь, ще якоїсь. Він захоплювався Анатолієм Францем, він за гонорари, які отримував від видання його творів за кордоном в Європі, купував за кордоні якраз французьку, англійську літературу, яку читав і нею захоплювався. Не було її в доступі просто в Україні. І це, знаєте, дуже добре зчитується. Власне, я підходжу до самого роману «Міста», тому що ми бачимо в контексті якого часу жив і головний герой, тому що описані події ті ж, які жив і Підмогильний, початок ХХ століття. Тут головний герой прибуває до Києва, припливає, і навіть наступивши ще на землю, він починає осуджувати людей на березі, вони не так одягнуті, чому вони сміються, і взагалі, знаєте, пеленою перед очима стають його заздрість та зверхність. І опис Києва, я не можу просто це одразу не згадати, мене просто вражав. Я справді не очікувала побачити Київ ХХ століття, з таким, знаєте, колоритним. Він живе просто в хліву, там через стінку з коровою, там описані якісь певні вулиці, будівлі, архітектура, але мені цього не вистачало, мені хотілося ще більше, щоб якраз пройтися цими вулицями по опису з книги. Мені сподобалося те, до речі, як будується сам текст на його почуттях, враженнях, якихось думках. Вони в нього, як я сказала, зверхні, але в той же час правдиві. Тобто ми ж завжди ж не тільки думаємо якось позитивно, ми також різносторонні, ми маємо на увазі по настрою, під впливом якихось ситуацій, звертаємо увагу саме на якийсь фокус, на якісь певні моменти, на які би варто було би обминути. А от герой, він такий, як є, він гадає, що інші не праві, а він правий, що йому потрібно славу, там, не знаю, здобути, і взагалі, щоб його поважали інші люди. Для цього йому потрібно там стати, грубо говорячи, там, письменником. Він цьому побачив. Він там відвідав тільки одну лекцію, де відбулися читання якихось певних романів, історій, оповідань, і він вже себе побачив себе серед них, і при тому не просто побачив, він побачив себе вищим. <laughs> І це, знаєте, якось з однієї сторони навіть комічно мені здалося. Я скептично віднеслася до його стосунків з жінками. Це досить, знаєте, така тема для обговорення окрема, тому що він звинувачує їх в будь-чому. В цьому немає якоїсь логіки навіть. Але розуміючи те, що він виховувався сусідами, тому що його мати померла, коли він був маленький, я розумію, що він просто не знає, як любити людей. Він не знає цього почуття. Він не знає, як його проявляти, як його приймати. Тому для нього важливо, щоб це все змінювалося згодом. Тобто він боїться реально зачепитися за якусь людину і створювати сім'ю. Для нього це якийсь, я не знаю, найбільший страх, <laughs> як здається. Єдина тут героїня, яка постояла за себе, це була проститутка, яка йому не дала змоги, знаєте, зачепити її душевні якісь ноти, дізнатися, що вона думає, і вона готова була продати своє тіло, але не душу. І мені не вистачало це в інших героїнях, тобто вони під впливом якихось певних почуттів просто зникали. От правда, в них не було ніякої особистості. Я розумію, що це написана історія. Ну, ми повинні розуміти, що це написано початок ХХ століття в Україні. Феміністичних рухів як таких не було. Тобто жінки готові були заради родини робити все, покинути кар'єру і не здобувати, ну, так, не розвиватися, тому що всі говорять про те, що родина – це на першому місці, і вона повинна доглядати за дітьми, а чоловік заробить гроші, грубо говорячи. Тому, якщо брати саме з історичного моменту, я розумію, чому так, але от саме характеру мені прям не вистачало, хоча там були такі харизматичні також героїні, забавні, якісь такі, знаєте, прям, з якими було цікаво спостерігати. Книжка цікава, знаєте, і дійсно така Її хочеться обговорювати з різних сторін, тому якщо ви хочете побачити мої інші враження на рахунок цієї книжки, подивіться етер в прямому етері, ми обговорювали. Ще хочу зазначити, єдине, поки я не забула, це момент створення цієї книжки. Тому що вона задумувалася як кіноп'єса, кіносценарій, але в той же час від неї залишилося тільки, знаєте, імпульс цієї ідеї, тому що вона мала бути взагалі комедією. І я хотіла би зачитати на кінець цитату першої рецензії, яка вийшла на цю книжку у 28-му році. Роман читається легко, мова барвиста, запашна, ось де наш робітничий читач зможе вдосконалитись щодо знавства української мови. Розрахована переважно на сільського читача. Ми можемо зрозуміти, наскільки як відносилися до української мови на початку ХХ століття, і що це нічого не змінилося з боку тодішньої радянської влади, теперішньої там російської влади. Тобто, наскільки на той час це все приглушувалося. Я настільки ціную, що наразі ми можемо читати твори людей, які, незважаючи на страх перед смертю, писали, в прямому сенсі, це подарунок від них нам сьогоднішнім. Я розумію, що б вони могли створити, якщо б залишилися живими, якщо б їм дати умови, якщо б їм дати освіту більшу, можливість їздити там за кордон, чи там здобувати, читати. Вони не могли щось читати закордонне. А тим не менш писали прекрасні твори. Пишіть обов'язково, чи читали ви «Місто», і я от знаю, що тут згадується, що невеличка драма, вона схожа за ідеєю, там тільки дівчина прибуває в велике місто, але в неї там не на першому місці не здобуття освіти, а побудова її стосунків з чоловіками. Буде цікаво мені також дізнатися, але я так щось відклала і не взялася, і не прочитала. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, якщо ще не підписалися, ставте вподобайку. Мені дуже це цінно. Якщо ви напишете коментар, дуже приємно. Підписуйтеся на мій Patreon та спонсорство на Ютубі, там додаткові відео з книжковими покупками. І не тільки. Рада була вас всіх бачити. До наступного відео. Бувай!